Вправа 1337. Обчисли частку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 2,1 8, що ділиться на 4,1 четверта. Ну що ж, якщо одне із чисел у нас від'ємне, то частка у нас буде від'ємна. Так, пишемо мінус. Тоді у дужках записуємо частку модулів, то запишемо 2,1 восьма у вигляді звичайного дробу 2 на 8 це 16, плюс 1 це 17, як 17 восьмих, що ділиться 4,1 четверта, 4 помножити на 4 це 16, плюс 1 це 17, що ділиться на 17 четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. Як знайти частку поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як 17 восьмих, що множиться. Обернений дріб до 17 четвертих буде 4 сімнадцятих. І це дорівнює. Записуємо мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 17, що множиться на 4, а в знаменнику як добуток знаменників 8, що множиться на 17. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 17. Це буде 1. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 4. 4, що ділиться на 4, це буде 1. 8, що ділиться на 4, це буде 2. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо 1 помножити на 1, це буде 1. А в знаменнику 2 помножити на 1, це буде 2. Тобто вийде мінус 1 друга. Ну або, якщо бажаєте, можна записати як мінус 0,5. Є. Переходимо до другого завдання. 1,827, що ділиться на мінус 1,5. Ну що ж, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, записуємо мінус, а у дужках записуємо частку модулів, запишемо мішані числа у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 27 це буде 27, плюс 8 це буде 35. 27, що ділиться. 1 помножити 1,5, 1 помножити на 9 це 9, плюс 5 це буде 14, що ділиться на 14 дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. А зараз у дужках як виконати частку. Знайти частку, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як 35 27, що множиться. Обернений дріб до 14 дев'ятих це 9 чотирнадцятих.
І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 35, що множиться на 9, а в знаменнику записуємо як 27, що множиться на 14. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на 7. 35, що ділиться на 7, це буде 5. 14, що ділиться на 7, це буде 2. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 9. 9, що ділиться на 9, це буде 1. 27, що ділиться на 9, це буде 3. Тоді записуємо, що у нас добуток буде дорівнювати мінус 5 помножити на 1, це буде 5, а 3 помножити на 2, це 6. Отже, вийде частка мінус 5 шостих. Переходимо до третього завдання. Мінус 11,2, що ділиться на мінус 3,4. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка у нас буде додатня, вона дорівнює частці модулів, то записуємо, що це дорівнює. Записуємо тоді усі мішані числа у вигляді звичайного дробу, щоб могли виконати ділення. 11 помножити на 5 – це 55, плюс 2 – це 57. То записуємо як 57 п'ятих, що ділиться 3,4, 3 помножити на 5 – це 15, плюс 4 – це 19 п'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 57 п'ятих, що множиться. Обернений дріб до 19 п'ятих буде 5 дев'ятнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, а в знаменнику як добуток знаменників. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 57 і можна скоротити на 19. І чисельник і знаменник. 57 поділити на 19, це буде 3. Так? Тоді 19, що ділиться на 19, це буде 1. Ну що ж, чому буде 3? 30 поділити на, або, скажімо, 60, як ми ділимо на 19, якщо ми 3 помножимо на 10, це буде 30, а 3 на 9 – 27, разом 57. Тому тут буде трійка. Ну що ж, записуємо тоді, чому це дорівнює. В чисельнику буде 3, в знаменнику 1, 3 перших або 3. Тобто в третьому завданні частка у нас дорівнює 3. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Мінус 4,2, що ділиться на 1,1921. Ну що ж, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна. Ну і в дужках записуємо як частку модулю. 4 помножити 4,2 запишемо у вигляді звичайного дробу. 4 помножити на 7 – це 28, плюс 2 – це буде 30 сьомих.
Що ділиться? 1 помножити на 21 – це 21, плюс 19 – це буде 40 21. І це дорівнює. Записуємо мінус. Тоді у дужках у нас буде 30 сьомих. Так. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То записуємо помножити. Обернений дріб до 40 21 буде 21 сорокова. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. У чисельнику зараз записуємо як добуток чисельників. 30, що множиться на 21. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників 7, що множиться на 40. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на 10. 30, що ділиться на 10, це буде 3. 40, що ділиться на 10, це буде 4. Є? І чисельник і знаменник скорочуємо на 7. 21, що ділиться на 7, це буде 3. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус. У чисельнику 3 помножити на 3, це буде 9. А в знаменнику 1 помножити на 4, це буде 4. І це дорівнює. Ну що ж, можемо виокремити цілу частину. Можна 8 четвертих забрати, це буде 2 цілих. То ми записуємо, що це буде мінус 2 цілих. І ще залишиться в нас, якщо ми заберемо 8 четвертих, 1 четверта. Отже, частка в нас дорівнює мінус 2,1 четверта. Ну що ж, ось таке завдання на ділення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.